Розкажіть, будь ласка, що відбувається, що робиться і які, які подальші кроки. А потім, я думаю, що от в людей є бажання безпосередньо вам задати запитання. Тут така можливість, певно, що буде, я так розумію.
Угу. Так. Доброго дня, дорогі Олеже Івановичу, доброго дня усі, хто присутні на цій зустрічі. Я теж рада з вами зустрітися і хоч перебуваю за дві тисячі кілометрів, але, безперечно, питання і округу, і наших пенсіонерів, вони і тут присутні, і я можу поінформувати з того, що я знаю станом на сьогодні, тому що я мала ще вранці дві важливих розмови і з заступницею міністра соціальної політики пані Марчак і з очільницею Державної міграційної ключовими фігурами у вирішенні нашого питання, тому що все це напряму пов'язано із виконанням тієї постанови, яку, власне, впровадив уряд і яка виявилася в підсумку нереалістичною.
У вирішенні нашого питання
Я не буду повертатися до тих ініціатив уряду, зокрема, які стосуються наших пенсіонерів, тому що вже зараз всі зрозуміли, і нарешті вони зрозуміли, що, власне, ця ініціатива, яку вони внесли, зміни до бюджетного кодексу, вона не спиралася на практичні механізми, і втілити її в життя ну, дуже складно, якщо говорити, щоб не порушуючи оцей соціальну справедливість, це практично нереалістично для самого уряду. Що станом на зараз? Мінсоцполітики не знає, як це можна зробити, не, власне, включивши усіх пенсіонерів. Тобто вони розуміють, що в них інформації на про всіх пенсіонерів, які потрібно, які потребують цієї доплати дві тисячі триста шістдесят один, в них немає.
Які потрібно, які потребують триста шістдесят один, немає.
Як отримати цю інформацію, вони не знають. Спосіб, який вони шукають, це реєстри.
Це
І пам'ятаєте, Олеже Івановичу, коли ми з вами десь говорили тиждень, днів десять тому, це була, ні, навіть це ще було раніше, напевно, десь на початку нового року, тоді мені заступниця міністра сказала, що вони всім автоматично будуть платити цих двісті триста шістдесят, тобто всі, хто у них є, і нікому не треба буде поновлювати документами.
і пам'ятаєте, що була сказала, що автоматично будуть платити,
Мені здається, що це навіть було при тій, на тій зустрічі, коли ви були присутні в Києві, що така була розмова, що усі пенсіонери, які отримують пенсію, автоматично отримають цю доплату дві тисячі триста шістдесят один.
в Києві. Що така була розмова.
І тоді Ну, якщо всім, то було сказано, що це буде справедливо. І оновлювати документи, і підтверджувати документи їм не треба буде цим нашим людям. От я пам'ятаю, що, власне, це і записано на відео. Я думаю, що воно є в Ігоря Ілліча Терещенка, бо він записував усю цю розмову. Але коли дійшло до діла, то вони не спроможні цього зробити. І е, от станом на сьогодні сказали, що це впирається в реєстр. Які саме реєстри? Було запропоновано взяти реєстри Державної міграційної служби як такі, як найбільш повні. От я розмовляла із очільницею Д М С. Вона каже, таке повертали цю ситуацію, але станом на зараз тридцять-сорок відсотків пенсіонерів, які мали би отримувати цю доплату, вони відсутні в реєстрах і поновлення їхніх документів потрібно здійснюватися. В них немає. Ми, власне, весь цей час консультуємося і з вами, і з іншими головами громади. Найбільшу допомогу мені в цьому, звичайно, надають фахівці із району, зокрема Камінь-Каширського і Ольга Петрівна Ващук, які, ну от, власне, знаєте, з живого життя радять міністру, заступника міністрів, як треба було робити з самого початку і що зараз треба робити. От практично усі вихідні пішло на те, щоб сформувати алгоритм, який має бути прописаний у зміненій постанові. І, е, на жаль, вони не змогли спільно з іншими органами центральної виконавчої влади. Ця постанова мала бути на вівторок внесена, зміни, зміни немає, і будуть намагатися зробити на п'ятницю. Але по факту, що сказали, що точно, яка буде позиція внесена в зміну постанови, це те, що в незалежності від того, коли будуть оновлені документи, виплати буде здійснюватися починаючи з першого січня. Тобто, якщо ця людина поновила свої документи в лютому, але вона за січень отримає ці кошти. Раз. Друге, який список, от, ну, перелік документів, який буде враховуватись. Точно кажуть, що буде врахована книжечка, паспорт, це паспорт-книжечка, потім один із документів, потім оця домова книга, реєстр, ну і ще обговорюють, тобто що їм дасть все-таки міграційна служба, наскільки вона їм повно дасть ці оновлені реєстри. Ну і ще як пропозиція сьогодні звучало, щоб усі матеріали пенсійного фонду. Тобто от є база в пенсійному фонді тих пенсіонерів станом умов, на якусь умовну дату, щоб от її брали за основу і по ній виплачували. Ну, оце з останньої інформації, якою я володію, домовилися, що е, за ніч ми знову підготуємо і надамо їм якісь ще е, додаткові пропозиції. Отак ми працюємо вночі.
І тоді вони будуть їх обговорювати, бо ми формуємо пропозиції, їм скидаємо, і така розмова. Хочу сказати, що єдина область, хто отак працює, це ми скидаємо, наскільки мені відомо, в інших областях трошки в Житомирській працюють, але в них там зовсім інша ситуація і там інший алгоритм. Ну, оце, можливо, перейдемо тоді до питання-відповіді, і я буду з того, що я знаю, готова відповісти.
Дякую, Ірина Мирославівна. Ну, більш-менш зрозуміло. Ми про це, ну, принаймні мені зрозуміло, ми про це е, з вами говорили і спілкувалися з головою районної військової адміністрації. Навіть в суботу, в неділю були, була переписка, там терміново збирали пропозиції саме щодо вдосконалення механізму е, оцих от уточнення даних по реєстрах, щоб все-таки все-таки організувати процес таким чином, щоб усунути е, необхідність людей бігати, шукати свої дані і доводити, що людина була там чи там на, то, в ті періоди, коли вимагається.
Так.
До речі, е, пропозиція щодо опрацювання належним чином саме пенсійним фондом інформації і е, тих даних, які у них є, мабуть, е, дуже доречна, оскільки всі пенсіонери при оформленні на пенсію відповідно подавали всі необхідні документи, в тому числі з прописками, в тому з реєстраціями, ну все-все. І сьогодні ці особові справи, вони точно знаходяться в пенсійному фонді, і фахівці мали би, я розумію, що багато, але все-таки мали би їх опрацювати і не знову ж таки уточнювати.
Так, от саме оцю, от саме оцю позицію про пенсійний фонд я просила, щоб її обов'язково врахували, але я, ми зараз формуємо черговий депутатський запит, я вже не знаю, який, напевно, це вже в послідовності Енни, і будемо, от, щоб один із параметрів – це база пенсійного фонду, тому що вони беруть за основу базу е, міграційної служби, і то з певного періоду, а от пенсійного фонду не беруть.
Дякую.
І, ну, це дивно і нелогічно.
Зрозуміло, це щодо е, саме механізму і над чим сьогодні працює міністерство. Я озвучу питання, яке, думаю, багато хто е, хотів би озвучити. Е, Ірина Мирославівна, скажіть, будь ласка, а що каже міністерство на рахунок виконання рішень судів, яких, е, ну, рішення яких вже є е, в людей на руках? Що буде з цим? Чи про це не говорять поки що?
Зовсім не говорять про це, тому що, е, знову ж таки, виконання рішень судів – це вже не справа Міністерства соцполітики.
Це вже судова адміністрація, і вони мають виконувати. Але е, там, на, власне, оце чому триста шістдесят один з'явилися, це на той період воєнного стану замість цих виплат. Тобто е, ми розуміємо так, як нам пояснили, що закінчується воєнний стан, і тоді вступає в дію ота норма, яка була призупинена. Розумієте? Тобто після завершення воєнного стану, якщо, дай Боже, воно закінчується нинішнього року, бо продовжено тільки до травня місяця, то тоді ми повертаємося до того, з чого почався оцей урядовий бардак, вибачте на слові, не для преси. Тоді вступає, повертається, відновлюється ця норма, і вони повинні платити ці гроші згідно рішень судів. Ну, от така логіка. Іншого я нічого не чула, і ніхто іншого нічого не пропонував і не заперечував. Тобто оці, да, оце, оце те, що існує, це там чи
Зрозуміло. Дякую. Будь ласка, е, от, Ірина Бориславівна, одну, одну хвилинку, одну хвилиночку, будь ласка. Е, запитання від голови ініціативної групи наших пенсіонерів-чорнобильців. Одну секунду. Одну секунду.
Ми звертаємось до вас з проханням ініціювати вирішення проблеми, які викликали в процесі реалізації постанови Кабінету Міністрів України п'ятнадцять двадцять чотири двадцять сьомого дванадцятого двадцять четвертого року. Зокрема, просимо вас звернутися до прем'єр-міністра України Шмигаля Дениса Анатолійовича з офіційним зверненням вжити для е, заходів для усунення виявлених недоліків та забезпечення захисту прав постраждалих громадян. Зазначена постанова регулює виплати пенсіонерам-чорнобильцям за проживання в зонах радіоактивного забруднення. Проте її виконання виявлено, їх виконання виявлено великі серйозні проблеми. Наслідки цієї трагедії торкнулися мільйонів людей, які втратили своє здоров'я.
голосували за бюджет усі. Не голосувати за бюджет війни неможливо було. Друга обставина. Я про цю правку довідалася уже після того, як ми проголосували і як, власне, з округа до мене написали, а що це з'явилась за норма. Я в іншому комітеті працюю, і ця правка в нас не обговорювалася. Про цю правку знали тільки кілька людей. Вона тишком-нишком була додана до другого читання. І тому вона з'явилася дуже так, ну, вона була прихована спеціально, щоб ніхто не піднімав на поверхню цього питання.
Тому ось знали кілька людей, які працюють в комітеті соціальної політики. Я вже знаю по прізвищам, хто знав. До речі, ті, хто перші почали цю кампанію, от, вони якраз і знали про те, що є така правка, але чомусь чекали. Хоча могли би пройтися хоча б по всім народним депутатам, які хоча б представляють ці округи. Зверніть увагу, що ніхто ні з київських не знав, ні з київських. Ви розумієте, в чому обставина була? Тому що воно було внесено з-під поли і дуже швидко для того, щоб її не можна було нічого з нею зробити, ну, принаймні, хоча б в останній день. Отака історія. Але вони вивчили ситуацію, які не знали, що вони роблять і як воно буде діяти. Оцінку їхнім діям ми вже дали, це питання обговорюється на уряді. Я думаю, що воно закінчиться відставкою, ну повинно закінчитися відставкою міністерки, тому що такі речі не можна робити, коли е, маніпулюють і е, коли інтереси сотні тисяч пенсіонерів е, перебувають у зоні ось такої зараз турбулентності в такий складний час.
Це прохання від ініціативної групи, щоб ви допомогли е, зустрітись ініціативній групі із е, представником уповноваженого з прав людини, з міністеркою соціальної політики та її першим заступником Дариною Марченко.
Е, Ну, Олеже Іванович, я думаю, що ви донесли до е, ініціативної групи, що у нас, я вже організувала таку зустріч, на якій були присутні е, голови усіх громад, і така зустріч відбулася. Я зроблю таку спробу, але я не обіцяю, що вона можлива. Швидше за все ми можемо говорити, щоб це був онлайн-зв'язок, але ну от наразі поки що таке можу. Але я після повернення в Україну буду говорити про таке.
Дякую, Ірина Мирославівна. Зважаючи на те, що у вас вже завершується час, я хотів би ще одне запитання від усіх задати.
Да,
Скажіть, будь ласка, громада і ваші виборці з нашої Любешівської громади хотіли би зустрічі з народним депутатом у нас, я так розумію, правильно? Скажіть, будь ласка, як може бути організовано ваш графік і попередньо, коли може бути така зустріч, візит у нашу громаду?
Угу. Олеже Івановичу, ми, і ми, я повертаюся в неділю, а в, в понеділок я вже в Києві, тому що ми відкриваємо наступну пленарну сесію. Попередньо знаю, що шостого буду на Волині, у мене в Ковелі зустріч. Думаю, що на годину в Прилісному і до вас. Тобто от день буде на три громади спланований шостого числа. Єдине, що з годинами не знаю, тому що доведеться повертатися скоро.
Зрозуміло. Дякую, Ірина Мирославівна, і бажаємо вам плідної роботи в інтересах України в стінах Європарламенту.
Да. Да, Олеже Івановичу, є ще Орест Григорович, мої і Настя, Анастасія Шишко на зв'язку, то, можливо, якісь там будуть питання, деталі, бо ми формуємо зараз депутатське звернення, вже оновлено, які саме зміни. Ольга Петрівна Ващук дала нам ці конкретні пропозиції, які вже спираються на сьогоднішні реалії. То, можливо, ви теж проговоріть оці моменти, бо до завтрашнього дня ми маємо їх опрацювати. Добре?
Да, дякую.
Дякую.
Дякую, гарного дня.
Подякувати усім небайдужим людям, які тут зібралися. Ми від Волинської обласної ради робили звернення у грудні місяці так само на всі інстанції. Ну, але хочу сказати, що відповіді, які нам приходили, це скоріш за все, знаєте, десь, ну, в певній мірі якась, ну, не зневага, але це на сторіночку тексту. При цьому відповіді, які даються на запити народного депутата, вони, ну, набагато серйозніші, і вони дозволяють далі прорухати цю проблему. Тому, ну, ще раз всіх закликаю до конструктиву і розраховуємо, що міністерство відреагує на прохання ваше доєднатися з, до розмови з міністром чи заступником, чи в онлайн-зв'язку, чи фізично. І всі ті питання, які не вирішаться до, на, до зустрічі такої, ви зможете задати. Тоді чекатиму Олега Івановича.
Домовилися. Дякую.
Дякую.
Дякую за участь у нашій зустрічі. Тоді на зв'язку.
До наступних вам теж.
Гарного вечора.